Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас із Воскресним днем, причасників із прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на саме поняття ім'я. Коли ми говоримо про ім'я, то ми можемо згадати євангельське читання і виголос во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це ми означаємо, в честь кого ми приймаємо таїнство хрещення? Отця, Сина і Святого Духа. І коли ми народжуємо наших дітей, ми також їх присвячуємо в честь когось, називаючи і даючи це ім'я, як ім'я, яке людину буде виражати в цьому світі. Бо кажуть, по імені і життя його. І коли обираємо ці імена, ми бажаємо, щоб з цим іменем людина прожила довге щасливе життя. Коли ми обираємо з іменем, то ми вкладаємо зміст в честь кого, в пам'ять кого ми називаємо ту чи іншу людину. Згадуючи Євангеліє від Луки про наречення ім'ям Івана Предтечі, праведного Захарію питали, яке ім'я буде твоєму сину? І це він взяв дощечку, написав Іоанн. І до нього звернулися, чому ти написав Іоанн? Адже в твоєму роді таких імен не було. Бо ім'я це ще і рід. На що відповідь прозвучала: так велів Бог. І маючи ось цю традицію дарування імені, ми наближаємось до Різдва Христового, де в наступній неділі прочитаємо родословну Ісуса Христа. Авраам буде Ісака, Ісаак буде Якова і так далі, і так далі. Всі ці імена мали своє значення. Ми теж маємо свою традицію, традицію імен. Життям своїм людина освячує своє ім'я.
підтверджує своє буття на цій землі. І ім'я це повинно бути зрозуміло для неї, для її родини, для її сім'ї. І це не повинно бути модою, назвемо його на честь чогось і когось незрозумілого. Так робити не можна. Називайте своїх дітей, онуків, правнуків тими іменами, які характерні для вашого роду, для вашої фамілії. В традиції православній, традиції українській, ім'я надає новонародженій дитині найстаріші з роду, не батьки. Батьки-модники. Вони будуть завжди чимось називати таке незрозуміле, яке не сприймається всією родиною. А ось найстаріший в роді має вже відчуття опиту, шанування родини, в честь когось, пам'ять про когось. Дається це ім'я. Я це говорю вам з ознакою того, що ви подаєте на богослужінні записки, щоб ми молилися за тих, кого ви написали. Але що ви пишете? Кого ви туди вписуєте? Які імена там звучать? Неси сюди. Ну, сьогодні декілька для розуміння, про що я. Не зрозуміти ім'я Кателія. Можливо, це ім'я якесь іноземне, з якоїсь іншої. Це допустимі речі. Це допустимі речі, або це хтось знайомий з ваших речі, чи вірніше імена з інших конфесій, згадувати в православній церкві допустимо, якщо це ім'я з тим іменем людину хрестили, а не просто її назвали. Якщо з іменем таким хрестили. Тому що імена, які в греко-католицькій церкві, ми теж визнаємо. Ми визнаємо таїнства греко-католицької церкви, імена, священство. У нас немає лише з ними євхаристичного єднання. Еола, Леія.
Не зрозуміло. Сьогодні ми молилися за якогось чи за якусь Олів'є. Я розумію, що це в нас блюдо, але гіпотетично уявимо, що це якесь французьке ім'я. Допустимо, немає нічого дивного. Але здивувала записка за здоров'я. Тепер слухайте, за кого ми сьогодні мали молитися. У нас гіпотеза є, чому появилися ці імена. Дивіться, за кого ми мали молитися. За здоров'я павука, змія, таракана, жаби, мухи, вовка, кота, зайця, лиса, бегемота, звіра, песа, ведмедя. Записка писана вам. Що це? Я розумію, гіпотеза у нас яка? Можливо, це позивні військових. Можливо, іншого варіанту в мене немає. Можливо, це позивні військових. Але в цих військових є імена. І якщо ви напишете ім'я Петро Василь, то не буде це розшифровкою, що ви когось видали чи здали. Василів Петрів море є, але ви ж вписуєте з розумінням, кого ви там пишете. І там немає написано фамілії, ім'я і по батькові, там є одне ім'я. Я вже приводив приклад вам про те, що Октябріна, Наздра Перва, Сталініна, якими ми тільки не сходимо до безумства, називаємо, це ж дитина, а по імені життя його, до чого ми програмуємо наших дітей. Тому не впадайте в безумство, називайте дітей своїх, онуків своїх тими іменами, які характерні для вашої родини. В пам'ять вашого прадіда, діда, дядька, ще когось. От вам є відчуття, що він би славно продовжив життя цієї людини, якої серед нас сьогодні немає. Не прийнято традиційно, не прийнято називати в пам'ять цієї людини, яка ще жива. Не прийнято, тому що вона ще жива. Подібні імена можуть бути з небесним покровителем, може бути Іван Іванович, Василь Васильович, Микола Миколайович, але це не в пам'ять діда, а просто на честь імені і пам'яті святителя Миколая. Коли називаєте, важливо те, що ви кладете на серце в честь кого, во ім'я кого ви це називаєте. Ось це є важливим для нас, тому що ім'я – це те, що характеризує і характерне безпосередньо для кожної особи зокрема.
І таких імен є безліч. Ми багато подорожуємо за кордоном. Багато подорожуючи, нам щось подобається. А подобається, починаємо привозити сюди і нав'язувати його, вважаючи, що це дуже модно, дуже правильно і дуже по-сучасному. Немає сучасного. Є мода. Каже, ти не сучасний. Так тільки кажуть ті, хто в мозку починає вмирати. Немає сучасного, несучасного. Якби було сучасне і несучасне, то б Євангеліє мінялося щороку. Ми його 2000 років читаємо і сповідуємо одне ж і те євангельське вчення. Значить, нічого подібного не міняється, сучасне, несучасне. Мода взуття, одежі, ще якихось технічних моментів. Так, це все змінюється, і ми можемо його підтримувати, не підтримувати, як мода одежі. Кажуть, що таке нове? Це добре забуте старе. Тобто нічого нового під сонцем немає. Давайте дотримуватися нашої української традиції, давайте дотримуватися наших українських правил, не бути модниками. І якщо прийнято зображати щось, як зображати стан своєї душі в чомусь, в одежі, чи в мові, чи в чомусь іншому, так його і зображайте. Якщо прийнято в вашій родині ось такі імена, от їх вже використовуйте. Якщо додаєте до родини ще якесь ім'я, воно також повинно розумітися, чому ти це ім'я додав, з чим це пов'язано, що ти хочеш цим підкреслити, в пам'ять кого, в честь кого, якого небесного, іменем якого небесного покровителя ти називаєш це ім'я. Князь Володимир був хрещений Василь. Не було на Русі тоді такого імені. Але своїм життям посвятив і друге ім'я своє. Хрещений був Василь, але освятив ім'я Володимир. Тепер ми називаємо Володимир, і ніхто не каже, що це не хрещене ім'я. Чи Ольга, чи багато інших, якщо читаєш журнал, то там є ім'я єврейського походження, арабського походження, грецького походження і так далі, і так далі. Кожного є якесь походження, а є характерні для України, для українців. Тому якщо ми десь щось і запозичуємо, то це повинно бути аргументовано, а не тому, що тобі сподобалося. А не тому, що тобі сподобалося. Хай благословенний Господь, от в ці дні, де ми все більше і частіше говоримо про Різдво, Хай дає нам усвідомлення, що Господь створив людину по образу і подобі своїй. І не треба її цю подобу спотворювати, і цей образ. А треба його підтримувати і підтримувати. А якщо народилися якісь традиції, це наші традиції, вони просто так не народилися, і їх треба теж підтримувати. Чи це іконопис, на який в нас багато нашумівшої теми, чи це піснеспіви, чи це мова, чи це будь-що інше. В цьому виражаємось ми. В цьому виражаємось ми. Комусь це може подобатися, комусь це може не подобатися, але це право людини обирати ті символи, які її надихають на високе євангельське моральне життя і приклади цього життя, на високе євангельське моральне життя. Тому хай милосердний Господь стримує нас від всяких недоречних речей, але допомагає і наставляє нас на всяку любов правди. Боже благословення хай буде всіма вами. Слава Ісусу Христу!